Аналіз оповідання "Гори, як білі слони". Це дві сторінки тексту у форматі діалогу. Чоловік та жінка розмовляють незрозуміло про що. Змісту немає. Читач тільки відчуває, що кожна фраза нещира і сказана лише для того, щоб приховати правду. Лише в кінці оповідання стає зрозумілим, що жінка вагітна. Він нічого не говорить про те, що треба робити аборт. Але зі стилю його реплік такий висновок напрошується сам собою. Драматичне оповідання, в якому жодного слова про головне. Ні слова вагітність, ні слова аборт, ні слова дитина немає. Є лише психологічно напружена розмова. І тільки наприкінці читач сам відкриває всю правду. Ми думаємо, що самостійно виявили правду, а насправді її підготував сам автор. У Хемінгуея в "Гори, як білі слони" кожна репліка в діалогах закінчується однаково. He said, she said. Тобто він сказав, вона сказала. На двох сторінках майже кожен рядок. Уявіть. Це звучить наче рима. І, зрештою, сповнює текст глибинною поетикою. Цей рефрен заколисує і втягує, змушуючи ще сильніше відчути психологічне напруження. Оповідання Гемінгуея "Hills Like White Elephants" "Гори, як білі слони" розповідає про духовну трагедію юної дівчини. Фразеологічний вираз "White Elephant» – білий слон, що винесено у заголовок, неодноразово повторюється в тексті і є дуже ємним за своїми конотаціями. За легендою, король Сіама, щоб розорити когось із своїх підданих, дарував йому священного білого слона, утримання якого коштувало дуже дорого. Таким чином, вираз «white elephant» почав означати обтяжливе майно, подарунок, якого важко позбутися. Він доволі часто застосовується по відношенню до речей, які вимагають копіткого догляду, але не приносять ані задоволення, ані користі, тому стають обтяжливими. Сюжет оповідання Гемінгуея розвивається так, що слово «аборт» так жодного разу і не зазначається в тексті, а в різних ситуаціях з'являється тільки вираз «white elephant», що висвітлює все нові грані своїх значень.
У словесній тканині оповідання не знайти ні слова «аборт», ні слів, що напряму описують страх молодої дівчини, її душевний біль. Для героїні аборт – це крах всіх надій на щасливе майбутнє та сімейний затишок. Втім, прочитати цю трагедію можна лише декодовуючи авторські маркери підтексту, які утворюють своєрідну пунктирну лінію, що безпомилково може перетворитися в уяві читача в лінію пряму. Ці маркери простежуються як у конкретних візуальних образах, так і у майстерно вибудованих діалогах. Пейзаж Гемінгуея стає символічним. По той бік долини Ебро тягнуться освітлені сонцем гори. По цей бік ні дерев, ні тіні. Сама станція між двома залізничними коліями на пекучому осонні. Пагорби, до яких дівчина постійно звертається як поглядом, так і думками, асоціюються у неї з вагітністю. Подумки зрікаючись материнства під тиском свого коханого, вона розуміє, що опиниться over the hill, згубить свою молодість і надію на щастя. Втім, коли дівчина задивляється по той бік колії, вона каже «They are lovely hills, she said. They don't really look like white elephants». Гарні гори, мовила вона. Насправді, вони не схожі на білих слонів. Різна назва hills – пагорби і mountains – гори – це різний погляд на одну й ту ж проблему. Дівчина бачить гарні пагорби, що можуть їй нагадувати округлий живіт при вагітності. А для нього це справді white elephant – важкий тягар, який він не бажає звалити на свої плечі. Говорячи з ним, дівчина вживає не hills – пагорби, а mountains – гори, адже у нього виникають зовсім інші асоціації. В цьому оповіданні американець – це чергова іпостась наскрізного героя Гемінгуея, як і в оповіданнях «Cat in the Rain» та «A Canary for One». Це чоловіки, які боялися надто міцно укорінитися на одному місці, заглибитися у почуття, прив'язатися до жінки і дитини.
Американець і дівчина чекають на потяг. Символічна і сама станція. Це зупинка в їхніх стосунках, невизначене становище, а пагорби і засуха по різні боки від них асоціюються з можливими варіантами вибору на даному етапі життя. На жаль, у перекладах не повністю відтворюються ці глибинні смисли. Ще один важливий символ в історії – бамбукова завіса. Багато інтерпретацій розглядають завісу як бар'єр між Джигом і американцем. Буквально завіса – це бар'єр між американцем і дівчиною. Поки він п'є в барі серед інших розумних людей, а дівчина сидить на вулиці. Образно кажучи, завіса з бісеру відокремлює Джиг, чутливу дівчину, що помічає намисто і торкається його, від американця, який лише визнає рекламу напою і приділяє завісі не більше уваги, ніж пагорбам. Девід Гілмор зазначає, що завіса з намистин має ще більш специфічний символізм, коли Джиг бере дві нитки. Американка вважає, що вона розглядає їх як вервицю, що дає ключ до розгадки того, що Джиг був католіком. Гілмор продовжує стверджувати, що будь-який стрибок до думки про Іспанію, католіцизм та аборти як про пов'язані ідеї. Це натяжка. І якби Джиг молилася, вона найімовірніше молилася б, аби повернути час назад, щоб не заплутатися в американському. Це переконання підтверджується, коли вона заявляє, утримуючи дві нитки, що хоче, щоб усе було так, як було раніше. Навпаки, Гері Елліот пише, що завіса з бісеру та її схожість із розарієм дає уявлення про небажання дівчини зробити аборт і майже напевно вказує на її католицьке походження. Далі він каже, що хоча завіса є фізичним бар'єром між ними, насправді їх розділяє її релігія, символізована вервицями. Будь-яка оповідь, художня зокрема, практично не може відбутися лише на одному рівні нарації. Неуникним є ілюстрування. Структурно в художньому дискурсі твору поєднується репрезентація мовлення наратора і чужої мови, мови персонажів. Великої художньої виразності набуває нарація, яка органічно поєднала в собі епічне і драматичне начало. Таким чином, фрагменти наративу, в яких наратор або фокалізований персонаж, презентують блок інформації, розповідь наратора, його втручання чи коментарі.
непряма мова і думки персонажів тощо, мають яскраво виражений дієгетичний характер. Натомість миметичний компонент у наративі виявляє себе у діалогах, цитованих дискурсах, а також сценах, які оповідає безпосередньо наратор.